Найкраща пора року, щоб саджати рослини. Найкращий період, найкращі терміни для того, щоб посадити ось такі рослини, які ви придбали в нашому розплідничку, в своєму садочку. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Про найкращі терміни наше сьогоднішнє відео. Найкраще посадити рослини на самому початку весни, коли ще не починається сокорух. Ось послухайте. Та ні, я саджала навесні. Подивилася відео на YouTube-каналі Сад СвітлаСвітлани, послухала поради Світлани, вона каже, що треба саджати рослини на початку весни, коли ще не почався сокорух. Я так і зробила, посадила свою рослинку, ніби все робила правильно. Ну, колись там поливала, щось там мені сусідка сказала, чимось там покропити, чимось там обробити. Мені здається, все зробила правильно. А влітку в мене рослина засохла в спеку. То ні, навесні більше саджати не буду. То може краще посадити влітку? Послухайте. В яку літку? Ви що? В спеку саджати рослини? Оце витрачати свої кошти, посадила, потім спека, вони 100% загинуть. Та ні. Що ви кажете, Світлана давала поради, як саджати саме влітку? Так. Ну ні, я не згодна. Влітку не буду саджати. То може краще саджати саме восени, вже і спеки немає, і рослинкам дуже комфортно буде себе почувати в вашому садочку. Ось послухайте ще, що пишуть в коментарях. Восени? Та ні. Я придбала рослину, посадила. На початку вересня приморозки. Все, що мені робити, я не знаю. 100% рослини загинуть, коли ж саджати? Тож, друзі, далі слухайте мене уважно, мої поради, коли найкраще саджати рослини, які ви ось такі придбали в горщиках, в ваших садочках. В своєму садочку я саджаю рослини будь-коли. Коли в мене є бажання, є місце для будь-якої рослинки, для того, щоб посадити навесні, влітку і восени рослини, і щоб вони гарно виглядали в вашому садочку, щоб вони гарно почували в вашому садочку, щоб вони дуже гарно вкорінювалися, треба все робити правильно і послідовно. Друзі, якщо ви все будете за моїми порадами робити правильно, жодна рослина в вашому садочку після посадки не загине.
Запам'ятайте головне, що треба нам зробити, щоб рослини добре вкорінювалися. Обов'язково використовуємо при посадці укорінювач. Нам треба, щоб рослини, яку ви придбали і посадили в своєму садочку, якомога швидше розвинулася велика, гарна, потужна коренева система, бо саме вона дозволить витримати будь-які умови, які створяться, природні умови в вашому садочку. Ось дивіться, білі, світлі, гарні корінці, ось саме це потрібно, щоб було вашої рослини. Тому обов'язково, коли саджаємо навесні, влітку в спеку, були відео, де я дуже ретельно розповідала, як все робити. І восени обов'язково поливаємо укорінювачем. Краще використовувати потужні укорінювачі, які дуже дієві, які швидко запускають процес утворення нових всмоктуючих корінців вашої рослинки. Саме велика, потужна коренева система і навесні, коли ви забудете поливати, і влітку, коли спека, і восени, коли може і не буде дуже багато дощів, ці укорінювачі допоможуть розвинутися гарній кореневій системі. Друзі, ще дуже важливо, коли вам здається, що йде дощик, і ви не поливаєте рослини, особливо після посадки, це неправильно. Перевірте себе, пройшов дощик, викопайте ямку в землі, і ви побачите, наскільки просочилася водичка. Ось так просочиться це, коли протягом 2 годин ллє гарний дощ. Ось так може всього намокнути верхній шар землі. А вам треба, дивіться, це невеличка рослинка, але дивіться, в неї 15 см коренева система. Трошки обов'язково дряпайте перед посадкою. Ось саме так саджати не можна. Вивільніть корінці, щоб вони якомога швидше розташовувалися в ґрунті, в який ви посадили. І поливаєте протягом місяця. Якщо спека, вам треба, щоб прикореневий шар ось тут завжди був трошки вологий, щоб не мокрий був, а щоб вологий був, щоб корінці і водичку пили, щоб вони дихали, щоб, знаєте, отакої кірки не було на землі. Все робіть правильно, щоб ваша рослинка швидше укорінилася, щоб їй було дуже комфортно зростати на новому місці в вашому садочку. Навесні, коли саджаю хвойні рослини в своєму садочку, заощаджую свій час в подальшому. Обов'язково в посадочну яму додаю гранульоване, пролонговане, дуже ефективне добриво осмокот для хвойних рослин. Ось так виглядають ці гранули.
Вони розчиняються протягом 5-6 місяців, певний час вивільняються певні речовини, які забезпечують гарне зростання всієї рослини. І знаєте ще, друзі, можливо, хтось не знає, осмокот, він працює навіть під час спеки. Коли ви не поливаєте рослинку, коли, може, забули поливати рослинку, саме це добриво, воно все одно потрошку розчиняється в ґрунті і підгодовує рослинку. Це дуже важливо. Щоб, знаєте, ви посадили, ви ніби все зробили правильно, щось ви забули, а за вас все робить ось таке дуже розумне пролонговане добриво. Коли саджаємо рослинки влітку, яке добриво я додаю саме влітку? Бо вже термін 5-6 місяців, ніби вже запізно додавати саме осмокот влітку. Тоді додаю ось таке, теж гранульоване, пролонговане добриво Yara Mila. Ось так воно виглядає. Зараз покажу гранули, вони трошки іншого кольору, ось такі блакитні трошки. Саме влітку, коли саджаю рослини, додаю це добриво. Термін його дії 3 місяці. Саме для літнього періоду мені вистачає. І восени, коли саджаю рослинки, саме зараз теж додаю гранульоване, пролонговане добриво, теж розумне, дієве. Це добриво Fertis для хвойних і декоративно-лисних рослин. Ось так виглядає воно, дивіться. За кольором воно дуже схоже на добриво суперфосфат. Можна, якщо трошки заощадити свої кошти, при посадці рослин восени додавати в посадочну яму суперфосфат. Але я використовую ось саме такі добрива, бо я в них впевнена, вони гарно діють, вони підгодовують рослинку. Якщо це весняна закладка добрива, то я впевнена протягом всього сезону за те, що мої рослинки підгодовані, коренева система підгодована на влітку Yara Mila, і восени готують рослинки дуже гарно ці добрива до зими, для того, щоб всі пагони визріли, щоб рослини були готові до морозів, щоб все всередині створилося правильно для того, щоб рослина гарно перезимувала. Щодо посадки восени, коли ви хвилюєтеся, що можуть бути приморозки, і це зашкодить вашій рослинці. Саме в вересні, в жовтні починають активно зростати білі всмоктуючі корінці, які дуже потужно годують рослину. Вони дуже важливі. Обов'язково треба, щоб в кожної рослинки розвинулося їх якомога більше. Тож, друзі, ваша задача все робити для того, щоб вони розвивалися.
Якщо щодо верхівки, жодної хвойної рослини ніяких пошкоджень саме восени не буває під час посадки. От зараз ми підійдемо до верби хакуро нішикі, щепленої на штамбі. Ось, друзі, дивіться. Якщо ви придбали в нас таку рослину, верба хакуро нішикі, неймовірна красуня, така велика, зараз вам ставлю світлину, ви побачите, як вона неймовірно виглядає. І посадили її. І навіть якщо буде такий приморозок, що от тут трошки підмерзнуть ось ці пагони молоді, які з'явилися зверху. Це не зашкодить рослинці. Навесні ви побачите пошкоджені, засохші гілочки, обріжете дуже рано і все. Головне, щоб коренева система у вас зростала і розвивалася. До речі, восени дуже повільно і довго охолоджується ґрунт. Навесні він ще холодний, поки він прогріється, а восени земля ще тепла, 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 і вона дуже комфортна для того, щоб зростали ось ці смоктуючі корінці. Ну, мені здається, що я вже дуже ретельно все розповіла для того, щоб ви все правильно робили в своєму садочку, коли придбали рослинку і саджаєте її будь-коли. Придбати такі гарні рослини можна в нашому розпліднику. Вся інформація буде в опису під цим відео і в закріпленому коментарі. А ми, друзі, бажаємо нашій Україні скорішої перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава вам, всі наші любі глядачі, підписники, всі наші українці і всі ті, кому не байдужа Україна, хто її дуже-дуже любить. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Тож, друзі, до зустрічі! Туя Рендгольд, вона така м'якенька, така пухнаста, неймовірна красуня. А кінцівочки, бачите, в неї трошки помаранчевого кольору.